Всім привіт! Вітання з магазину Мотостор. І сьогодні демонструю вам трактор Сінтай двісті сорок чотири L, який підготували до відвантаження у Чернігівську область. Давайте коротко про цей трактор. Тут є, звісно, комплект передніх противаг, є комплект задніх колісних противаг. Ключове, двигун тут три циліндри, ка ем триста вісімдесят п'ять, півтора літри, двадцять чотири кінських сили. На двигуні ключове встановлено два незалежних ен ша насоси. Передній міст редукторного типу, є гідропідсилювач керма. Далі зчеплення тут сухого типу, однодискове. Коробка має шість передач вперед, дві передачі заднього ходу. Відповідно, звісно, є понижений ряд. Також звертаю вашу увагу, що тут панель приладів вже цифрова, ось така комбінована панель приладів, сидіння з регулюванням жорсткості і підлокітниками, ну і триточкова навіска, розрахована на навантаження у триста п'ятдесят кілограм. Вал відбору потужності тут на п'ятсот сорок обертів на хвилину, є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп. Саме такі трактори зараз по акції в Мотостор коштують п'ять тисяч доларів. Гарантія на трактор один рік і повний пакет реєстраційних документів надаємо на кожний трактор. Отже, якщо і ви надумаєте купити трактор Сінтай, звертайтесь в Мотостор за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.